Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки на Харків. На тепер по допомогу до лікарів звернулися восьмеро людей. Серед потерпілих 13-річна дівчинка. У двох дорослих гостра реакція на стрес. Як повідомили в ОВА, ворог вдарив балістикою по житловій забудові індустріального району міста. Усі постраждалі під наглядом лікарів. Атакував ворог і Суми. За інформацією міської влади, окупанти поцілили балістикою по цивільній інфраструктурі міста поруч із закладом освіти. Попередньо без постраждалих, наслідки ще уточнюють. У повітряних силах закликали реагувати на сигнали тривоги і подбати про свою безпеку. Російська армія атакує ударними дронами. Загалом їх кілька груп, велика кількість спрямована на Одесу та район. У місті вже лунають вибухи, повідомляють моніторингові пабліки. Для яких областей є небезпека на тепер, ви бачите на своїх екранах. Перебувайте в укриттях. Росіяни вбили підлітка на Запоріжжі. Як повідомили в ОВА, армія РФ атакувала село Новояковлівку Запорізького району. Попередньо ворог застосував ФАБи. Загиблий 15-річний хлопець. Поранені його 12-річний брат, 8-річна сестра, а також їхні батьки та ще двоє дорослих. Ворог зруйнував ущент оселю родини, понівечено й будинки поруч. Російська армія впродовж дня десятки разів відкривала вогонь по двох районах Дніпропетровщини. За повідомленням ОВА, по Нікопольщині окупанти били FPV-дронами та з артилерії. У райцентрі та чотирьох громадах пошкоджені промислове підприємство, чотири багатоповерхівки, півдесятка приватних осель, господарські споруди, гараж. Зачепило легковик та лінію електропередачі. У Синельниківському районі постраждала Покровська громада. По ній окупанти гатили з РСЗВ. На Межівську громаду ворог скерував БПЛА. Там горіли автівки і гараж. А по Новопавлівській громаді росіяни вдарили кабом. Пошкоджена інфраструктура. Потік людей, що тікають від російських обстрілів з прифронтових населених пунктів Донеччини та Дніпропетровщини, дістав свого піку. Транзитний пункт у Павлограді переповнений, розповідають волонтери гуманітарної місії «Проліска». Останні 4-5 днів середня кількість переселенців на добу становить понад 400 осіб. Для їхнього перебування облаштовують додаткові намети та спальні місця, адже більшість евакуйованих не має куди їхати далі.
Всі МТП по Дніпропетровщині наразі переповнені, немає чіткої приймаючої області.
Немає чим і ким вивозити, бо всі наші ресурси кинуті з 5 ранку на евакуацію, а потім ще до 4 ранку на підвоз людей в сусідні області, в Полтавську і так далі. Люди тут продовжують накопичуватися. Також вони продовжують накопичуватися. Тут дуже багато маломобільних людей, які продовжують накопичуватися теж тут через переповненість всіх геріатричних закладів по країні.
6 населених пунктів на Донеччині зачистили сили оборони. Про таке повідомляє Генштаб. Йдеться про Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівку, Веселе та Золотий Колодязь. Активні дії в операційній зоні здійснили частини і підрозділи першого корпусу Нацгвардії України «Азов». Ворог зазнав значних втрат у живій силі. Ліквідовано 910 військових, поранено 335. Крім того, узято в полон 37 окупантів. Позбулися росіяни і частини техніки та озброєння. Наші оборонці знищили та пошкодили 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 103 одиниці авто та мототехніки, одну РСЗВ, 18 гармат та 91 БПЛА різних типів. Стабілізаційні дії на напрямку міста Добропілля ще тривають. Склад БК та російських окупантів знищив ГУР у тимчасово окупованому Мелітополі. Про таке повідомляє українська розвідка. Вибух пролунав, коли ворожа вантажівка з військовими під'їхала до пункту дислокації у промзоні. Знищено щонайменше 6 російських загарбників з числа морської піхоти, а також екіпажу БПЛА, так званого Кадировського батальйону «Ахмат-Восток». Точну кількість втрат російських окупантів встановлюють. Унаслідок вибуху спалахнув склад із боєприпасами, було чути звуки вторинної детонації. Президент Володимир Зеленський у понеділок у Вашингтоні зустрінеться з очільником Білого дому Дональдом Трампом. До американської столиці також поїдуть очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, французький президент Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, британський прем'єр Кір Стармер, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Водночас, як написали журналісти німецького видання «Більд», спочатку Трамп прийме лише українського главу держави. Європейські лідери та очільник Альянсу приєднаються до них пізніше. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що завтра у Вашингтоні Європа представить єдиний фронт з Україною під час переговорів щодо врегулювання конфлікту. Макрон підкреслив, що не може бути жодних територіальних дискусій щодо України без участі її легітимних лідерів.
Parce qu'on sait à quoi on sera confronté le jour d'après, si on reste dans la même situation.
Він визнав, що країна може погодитися на замороження втрачених територій, але тільки за умови надійних гарантій безпеки для решти території.
Et donc, si nous sommes faibles aujourd'hui avec la Russie,
Макрон різко розкритикував будь-які угоди, що передбачають скорочення української армії, назвавши їх приреченими на провал, як і попередні домовленості з Росією.
Au fond, notre volonté demain, c'est de présenter un front uni entre Européens et Ukrainiens, dans ce moment de règlement du conflit, en réaffirmant qui est du côté de la paix, qui est du côté du droit international, mais surtout comment nous assurer collectivement que l'ordre international est respecté et que notre sécurité à tous.
Зрештою, наше бажання завтра представити єдиний фронт між європейцями та українцями в цей момент вирішення конфлікту, підтверджуючи, хто на боці миру, хто на боці міжнародного права. Але понад усе, як ми можемо спільно забезпечити повагу до міжнародного порядку та захист нашої колективної безпеки, адже від цього залежить безпека європейців та Франції.
Понад 400 людей загинуло, сотні зникли безвісти внаслідок масштабних повеней та зсувів ґрунту у Пакистані та індійському Кашмірі. У віддаленому гімалайському селі Чосіті стихія забрала життя понад півсотні осіб. На момент лиха там перебувало чимало паломників, які вирушили на прощу до місцевої святині. Щонайменше 3 сотні вірян вдалося витягти з-під завалів. Утім, іще майже стільки само досі розшукують. У районах лиха працюють зо 2000 рятувальників. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі. Бережіть себе.